Сьогодні ріжемо виноград, хоч і рано, але треба шпалеру переробити. Дивіться, листви вже на ньому немає. Я відрізаю раз, два, три, чотири, п'ять, шість почок. Повинно чотири, але відрізаю чотири, шість. Тут теж також залишаємо оцей зайвий приріст. Оцей зайвий. Не підрізаємо до кінця, то що якщо буде гнити, щоб стовбур не гнив. Так, цей рукав. Отак от. Цей отак от. То потім зайве повбираємо. Цей ось так от. Щоб по весні можна було ще коригувати. Тут зелененька, так залишаємо. Ну і зазвичай до кінця шпалери обрізаю отут. Все, цей куст обрізали. Цей куст обрізали. Мені більше на сьогодні не треба, ну ще, може, оцей завалився. Цей буду перероблювати, теж поріжу.